Як ви вже досвідчена людина в цій сфері, що можете побажати?
Головне в цій сфері завжди залишатися собою і давати прояв усім своїм емоціям, усім своїм відчуттям, не соромитися ні в якому взагалі випадку, ні в якому разі. Тому що дуже багато людей на сьогоднішній день, на жаль, соромиться відкривати свої таланти. А насправді це інших людей, інше суспільство надихає. Тому ніколи не опускайте руки, ніколи не здавайтеся, вірте в себе, тому що якщо ви не повірите в себе, ніхто в вас не повірить.
От скажіть, а якщо є такі люди, які сумніваються в цьому жанрі стендапу?
Взагалі, стендап – це дуже... Жанр є стендапу, а є жанр імпровізації. Імпровізувати складно, тому що ти придумаєш по факту в цю секунду. А стендап – це жанр, який ти готуєш. От ти вдома там сидиш, готуєш собі виступ, начитуєш, написуєш його, там, редагуєш. Це тобі легше зробити, ти просто його потім вивчаєш і виступаєш. А в імпровізації це більш складна ніша навіть для досвідчених коміків. Тобто тут потрібно, щоб в тебе мозок дуже прикольно, класно працював, щоб реагувати на якісь жарти, чи там на якісь слова, на якісь ситуації.
Ну, це як MC.
Так, по факту так.
Да.
Це, скоріше всього, якось, ну, може, дано навіть людині. Це зумовлює твою професію, якщо ти медійна професія, якщо ти при цьому ще освічена і в тебе рівень інтелектуального розвитку якби достатньо високий, і твій мозок здатен адаптуватися до таких умов, коли ти не знаєш, що відповісти, що зробити, і швидко це придумати, це круто.
Питання, от дивіться, а в стендапі ж є якісь певні умови написання стендапу? Він повинен бути просто як розмовний жанр, чи повинен бути і трішки гумору?
Є свої правила написання, є книга, яка називається одноіменно «Стендап», там, де розписані всі ці пункти. Я як новачок, я взагалі не стендапер, я більше імпровізатор. Це вам краще у Міші спитати, він шарить в цих питаннях більше, але є така книга, я знаю точно. І є декілька документальних фільмів про те, як твориться цей жанр стендап, то тим, хто хоче цим займатися, обов'язково раджу передивитися і почитати.
А що ви радите подивитися, які передачі, які будуть більше для стендапу в жанрі гумору, наприклад?
Так, ну це, звісно, що Ліга сміху і всі її проекти, Improv Live Show, Жаба Гадюка, потім хто ще там? Ой, що за шоу, Солов'їна шоу, потім Клуб дилетантів, Що ще? Можна передивитися, є такі команда Тріо Різні та ведучі, там дівчатка в цій команді, в них теж на Ютубі свої влоги є.
Угу.
І так само можна підписатися на канал «Ветерани космічних військ», це теж команда з Ліги сміху, там в них теж дуже багато імпровізаційних роликів. І, до речі, в цих відео можете побачити, що як не тільки робиться стендап і імпровізація, а як робиться реклама, інтеграція реклами в ці жанри.
Ще таке питання, от ти кажеш, Солов'їне шоу. Це шоу, якщо я правильно розумію, там, де вивчають українську мову.
Так, у них
Воно є більше як до якого жанру відноситься? До стендапу чи до розмовного, чи до пізнавального, можливо?
зараз пізнавально-гумористичний жанр дуже на піці. Є серія передач історичних, так само від Ліги смішників, які присвячені там княгині Ользі, Ярославу Мудрому, там, Володимиру Великому. Тому це таким чином я вважаю, що до історії людей, як це сказати, притягувати магнітом до телевізору з пізнавальною ціллю, плюс до того, що це смішно, тому цінність подвійна.
А як, що ви віднесете до якого жанру шоу «Вар'яти»? Це
Якщо чесно, я не дивилася це шоу жодного разу, так.
дивились? Ну, я знаю, що один із варіатів є ведучим шоу «Солов'їне».
Так, оцей повненький хлопець.
Так, так.
Так, я не дивилася шоу «Вар'яти», я більше люблю YouTube контент. Ну, Дизель-шоу, усі миколаївці якби знають команду «Дизель», це миколаївська команда. Дуже багато виступів їх проходило в Миколаєві. Мої батьки вчилися з ними на одному факультеті, з цими хлопцями і дівчатами. Це теж такий гумористичний проєкт під свою цільову аудиторію.
Попали в «Розсміши коміка».
Був кастинг в Миколаєві, шукали класних гумористів. І кажуть, і ти, Міхан, теж приходь.
Мгм.
І я прийшов, пройшов кастинг. Ну, ми були вдвох, у мене був напарник Дениска, і ми перший раз прийшли з ним вдвох.
Мгм. Мгм.
Ну, в цілому ми потім ще раз їздили втрьох з пацанами, з нашим колективом «Первое свидание», або там якийсь момент це був «Лімські канікули», коротше, на «Первое свидание» ми вже їздили.
Мгм. Мгм.
Були ми разів 5, виграли за ці 5 разів тисяч 5, тому що пролітали.
Мгм.
Один раз ми тільки виграли.
Мгм.
Один раз ми тільки виграли, на 2 хвилини ми пішли і далі зупинилися. Це був 2012, здається, рік, що ми поїхали, виграли.
Мгм.
Був прикольний випуск, тому що на той випуск тоді шоу вів Шепелєв Діма, Шепелєв, здається, да?
Мгм. Знаю Шепелєва, да.
А в журі сиділи Галустян і Зеленський.
Мгм.
І Галустян помінявся з Зеленським місцями, і, коротше говоря, у нас В журі, получается, не в журі, но на кнопки нажимав Галустян, а сиділи Шепелєв і Зеленський. Да.
Ще питання, а як попасти все легше в стендап? Це що?
Блін, елементарно, це, я думаю, до Льохи питання, як потрапити в стендап. Коротше, стендап — це жанр, в який не треба прям попадати. Пишеш шутки, приходиш на відкритий мікрофон, вони є в Києві, в Одесі, в Дніпрі, во Львові, Франківській, в Миколаєві теж будуть, але треба трошки.
Були в нас.
Зараз пройде хвиля мобілізації, якщо не заберуть, то будемо продовжувати, якщо, а там подивимося. Коротше, просто пиши гумор, все, настане момент, коли він тобі знадобиться. Правильно, Льоха?
100%.
Да.
Що ви побажаєте людям, які починають своє життя?
Краще вчитися на айтішників і <laughs> забезпечити майбутнє для своїх дітей, дружин, батьків. А гумор, займатись, коротше так, займатись гумором як хобі, і якщо це буде справді ваше, то рано чи пізно настане момент, коли це стане професією.
Чепіло.
Так. Але завжди готуйте собі запасний аеродром. Бо ми...
Ты скажи про главного врага любого начинающего комика вообще.
Віктор Севлісян.
Нет, нет.
<laughs>
Главный враг вообще нет, в начинании вообще какой-либо деятельности главный враг — это твоя лень.
А, Галя Щетиніна.
Это доказано вообще, это даже вот масса примеров людей, которые были не очень успешными, у них не всегда хорошо получалось, вот они просто долбили, они долбили, долбили в одну точку, и в итоге у них это все разгонялось, и все было ок.
У мене так з сексом було.
Так.
Я, можна 5 копеек вставлю.
Підтверджую.
Во-первых, парни все правильно кажуть, що треба працювати і писати, писати, писати. Спочатку буде получатися слабо. Потім тобто більше спілкуватися, більше дивитись стендапу, для того, щоб розуміти, от жарт придумав або там ідея, і в яку сторону воно розвивається. Є книжки по стендапу, там є дуже прикольні шаблони, по яким можна просто формувати шутки. Тобто спочатку там тренуватися. Але перше, це треба просто, от сьогодні я поставив задачу, сьогодні 10 жартів должен написати. Якщо з них 9 не смішні, в тебе вже є одна десята.
Ну це як
Це працює також, як і коли ти починаєш переходити з російської на українську мову. Чим частіше ти це робиш, тим краще в тебе це виходить.
А, взагалі,
І не бійтеся, якщо ви не вийшло сразу, нічого сразу не виходить.
не пишіть жарти.
Треба по чуть-чуть, по чуть-чуть і все вийде.
Не пишіть жарти російською, це мертва мова, у неї нема ніякого майбутнього. Пишіть українською, бо тому що це контент майбутнього.
Так.
Тобто головне любити свою мову, не лінитися і щоб було бажання.
Так.
Було бажання. Дивіться, з'явилась ідея, запиши її. От це вже практика. З'явилась ідея, запиши її так, як ти її придумав. Не так, там про бабушку жарт і про пенсію. Так просто напиши бабушка пенсія, нічого не запам'ятаєш. Пиши, як є, блокнотик, телефон рядом, і запиши.
Ну.
І потім починає це розкидати в різні сторони. А що, якщо б ця бабуська жила в 18 столітті? А що якби і так далі. І накидуй різних ідей, і все вийде.
То есть надо пробовать, надо обязательно.
Но я вот хочу вот это вот закончить школу диджеев в Киеве.
Угу.
Я ж этот у меня хобби десятка.
Це можна якось стендап з музикою якось?
Надо.
Можна це якось змішувати, чи не потрібно?
Слушайте, є такий
Вообще це одне і те ж саме.
стендап-комік Бо Бьорнем. Це чувак, який в нього всі музикаліті, всі виступи, всі сольники. Він грає на фортепіано і або розказує шутки, або співає під них.
Мгм.
Тому це взагалі легко.
Да.
Ти можеш сам собі музику включати або придумати, що це музика про це.
Я вот ніколи не знал этого Кима, губернатора Николаевской области.
Ага.
Он: "Доброго вечора, ми з України".
Да.
И пошло-поехало. А это Порознюк, Вова, ебашь их,
Да.
То вообще, да.
блядь.
И главное, начни что-то делать.
Да, это.
Если ты начнешь что-то делать, и все постепенно пойдет.
Оцей вислів, чим тобі не музика, Вова і баши, блядь, то просто
Ну, да.
То есть, прикинь,
мед нахуй.
Ну да.
чувак якийсь почув: о, я сейчас сделаю свой трек.
Да.
І все, і погнал. То есть, делайте, пацани.
Добре.
<coughs> Скільки коміків було в Ніколаєві? Тобто на концерт і робили ювілейні концерти, стендап нашого
Багато.
М.
стендап-клубу, і було дуже багато коміків.
А кстати.
От у мене питання, як ви вважаєте, от саме, от, наприклад, взяти варіати шоу і дизель шоу, Петро Бампер, що із цього є гумористичним жанром?
Дуже смішно, да. Да. Ну, по-перше, все, що там якби подається з точки зору жартів, то це все, але вони, да, є дійсно різні направлення. Комусь те подобається, комусь не подобається, але всі вони якби орієнтують себе на гумор для людей. І тому і те, і те все гумор, але копніть десь глубже, подивіться якихось справді стендап-коміків. Ви знали, що забув, як цей актор знімається в комедіях дуже часто.
А, Фредди.
Едді Мерфі. Едді Мерфі.
А, да,
Він же починав із стендапу, Джим Керрі починав зі стендапу.
М.
І подивіться, є старі в Ютубі, там ще якось 90-го року Едді Мерфі стендап.
Я бачив.
Ну це просто кайф.
Ну.
І так люди пробилися далі і пішли в кіно. Тобто вони розпочинали з цього і пішли далі. Тому дуже кайфово.
Ну, как этот Виталька, вот это, что снимался.
Да, ну він чувак, який.
Привет.
Він же ж з КВН починав, сам вчитель історії.
Наташа, Наташенька, да.
Так що це треба пробувати, і став актором. А скільки людей із Ліги сміху пішли там одного разу під Полтавою, да?
Ну да.
Це ж всі КВНщики, всі з
Ну, вот это да, не.
Ми бажаємо успіхів.